А де мій телефон? А, во в кишені, так? Алло, швидка? Так, це дев'ять один один? Так, це дев'ять один один, слухаю вас. Слухайте, відключіть мені на адресу дерево біля стройки, викличіть мені поліцію, а також медиків. Добре, я зрозуміла. Так що треба його дівці позвонити.
Куда же бегут эти люди, к чему эти дни?
А, так, підійду-ка я до поліцейського, блядь. Доброго дня.
Доброго дня.
Як мій друг, е, що буде, що буде робити з моїм другом?
А ніц йому не буде, зараз його погрузим, відвеземо в лікарню, прокапають, та ніц не буде. Ще йому треба десь полічати, бо то ненормально таке взяти, газувати, розбивати машину через якусь дівку.
Е, Добре, а, а с- він скількись має заплатити відділку за цей ущерб?
Ну там буде видно ще, то треба розбиратися, складати протокол ще, машинку на штраф, на штраф е, площадку. Ну, коротше, там буде видно.
Я, блядь, площадку виділа її нахуй.
Та їбіть мозги, все. Ладно.
Ну добре. Що ти, друг, як?
Друг, я надіюсь, надіюсь, ти будеш жити, все.
Що ти, друг, як ти? Що ти? Ти довбойоб на місяць дурку поїдеш. Ох, нарешті його машину погружають, в дурку відвозять. Тепер його дівка буде моєю. Ох.
Где нет нас двоих и не будет, куда.